Другий трансфер УПЛ. Всім привіт! Ви на каналі Це футболісімо. Ну що ж, Полісся купило нового гравця. І ви бачили по обкладинці відео, хто це міг бути з Арсеналу до Житомира. Це цікаво, як Полісся його купило, гроші, як в них були на такого гравця. Ну що ж, ми розберемо це все в відео. Полісся опублікувало таке в своєму телеграм-каналі. Мабуть, перше це він не грав. Друге, його клуб Арсенал. Третє, він грав в такій країні. Четверте, його збірна. І п'яте, його нога, яка забиває він. Я потім почав думати, хто це може бути. І зайшов на сайт Полісся і натрапив на ось це фото, що їх новий новачок футболіст. І зараз ми побачимо про цього футболіста невеличке відео, як він грав, хайлайти його гри. Цього гравця звуть Ясін Фортюн. І Полісся його взяло в оренду. І як думаєте, він буде грати на позиції Макуана чи ні? Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це футболісімо. Підпишіться та поставте лайк, напишіть коментарі та чекайте нових відео. Ну що ж, як думаєте, хто буде далі?